Доброго дня, панове! Вітаю вас на своєму YouTube каналі ReLaX_LiVe. Так як у нас на вулиці весна, тепла сонячна пора, тому ми з дружиною завтра вирішили виїхати на природу та пожарити стейки. Для цього ми придбали ось такі чотири шматочки м'яса. Це у нас свинина. І так як це свинина, то добре було б її замаринувати хоча б за день до того, як ми будемо її жарити. Після того вона стане набагато смачнішою і м'ясо буде ніжним. А для того, щоб замаринувати м'ясо, нам потрібні наступні інгредієнти. Отже, в мене є ось така сіль, яку ми будемо використовувати. Далі набір перців для стейка. Далі сухий часник, соус бі бі кю для м'яса. Далі олія соняшникова, буквально чуть-чуть. І в мене тут половинка лимона порізана на чотири кусочки, так як у нас чотири кусочка м'яса. Так що приступаємо. Отже, спершу ми наше м'ясо смажимо соняшниковою олією. Солимо.
Так. Тепер даємо перець. Ось. Ось так. Часника сушеного, ну небагато. Так, буквально чуть-чуть. Так. І тепер соус бі бі к'ю. Угу, ось так. Також дуже багато можемо не давати. О, ну. Пропітається. Дуже чудовий смак. Тепер ретельно це розтираємо. Так, а тепер з іншої сторони перевертаємо наше м'ясо. Спершу олія. Змазуємо олією. Змастили. Тепер беремо сіль. Посолили. Є. Знову ж таки перець. Часник. І соус. Є. Знову ж таки ретельно розтираємо. Тепер, тепер нажима-, зжимаємо сік лимона на кожен кусочок м'яса. Трошки ми обтираємо тарілку. О.
Так, а далі от наше м'ясо, як бачите. Ось так. Ми його замаринували. Тепер накриваємо плівкою і ставимо в холодильник маринуватися до завтрашнього дня. А завтра, відповідно, на дровесному углі, на грилі будемо його жарити. Так. Так, накрили. Гарно. Все. Дуже просто все. А зараз відправляємо в холодильник і чекаємо завтрашнього дня. Отож, для мене це буде ціла ніч, а для вас це пройде буквально декілька секунд. Так що не переключайтеся. До скорого.
Отож, панове, наше м'ясо замаринувалося, і зараз ми будемо його готувати. А готувати ми будемо його ось на такому вугільному грилі фірми WEBER, марка Smokey Joe. Ось такий от невеликий гриль. Для його приготування, для приготування м'яса я купив ось таке древесне вугілля. Зараз будемо засипати древесне вугілля в стартер і робити хороший жар для нашого м'яса. Так. Так, беремо розжиг. Я думаю, нам одної, одної таблетки розжигу буде достатньо. Є. Запалюємо її. Так, горить, є. А тепер ставимо зверху наш стартер з древесним вугіллям. Думаю, кришку ми заберемо на бік, щоб вона нам тут не мішала. І так, я думаю, що хвилин десять-п'ятнадцять і в нас буде чудовий жар для того, щоб ми могли жарити наше м'ясо. Отож, друзі, вам, можливо, не дуже добре видно, але наш жар готовий. От знизу я бачу, що грань вже червона. Тут зверху буквально декілька штук ще такі не цей, чорні, але нічого, вони зараз зійдуть. Так що далі наша задача висипати жар у гриль і будемо готувати наше м'ясо. До речі, свинину ми будемо готувати на прямому жарі і на непрямому. Як це відбувається, зараз я вам буду все показувати. Спершу ми висипаємо нашу грань. Так, о, гаряча.
О! Да. Я думаю, ви це бачите, наскільки грань готова, хороша. Так, зараз наша задача рівномірно її розкласти на одній, ох, пече, на одній половині нашого гриля. І жар повинен бути рівномірний, для того, щоб м'ясо також, відповідно, рівномірно готовилося. Так, є. Жар дуже хороший. Я навіть не очікував, що настільки прогріється уголь. Так як в прошлий раз я брав брикети попередні рази, брикети так не, на, не напалювалися. Так, а зараз ставимо решітку. Ставимо решітку. Опа, є. Тепер накриваємо кришкою, відкриваємо вентиляційні отвори, щоб нормально було повітря поступало. І накриваємо і буквально даємо хвилин п'ять-десять грилю прогрітися, щоб він був гарячий, для того, щоб ми могли зробити гарну корочку на нашому м'ясі. Так що все, поїхали. М'ясо наше дуже гарно промаринувалося. Ось я вам покажу, наскільки воно гарне. До речі, дуже м'ягеньке. Отож, пройшло десять хвилин. І зараз ми будемо ставити на гриль наше м'ясо. М'ясо ми будемо тримати буквально по дві хвилини, не більше. Бо тому що жар хороший. От. І щоб воно не пригоріло, я думаю, дві хвилини буде достатньо. Дві хвилини з одної сторони, дві хвилини з другої. І так будемо чередувати. Так, пробуємо. Так, зараз, можливо, будете чути це чудове шкварчання. О, клас! Що може бути кращим за цей звук? Є. Є. Все. Накриваємо кришкою і засікаємо секундоміром дві хвилини. Зараз ось цей період є один із найважливіших, оскільки м'ясо запечатується і робиться корочка для того, щоб соки не виходили із м'яса, щоб стейк получився, по-перше, прожареним, а по-друге, соковитим. Так, ну що, дві хвилини пройшло. Пробуємо. Опа. Так. О, є. Красота. Красота. Але я думаю, дві хвилини замало. Будемо ставити зараз на три. Думаю, три хвилини буде нормально. Так, поїхали, засікаємо час. Є.
Гриль дуже, дуже гарячий. До речі, грилі фірми WEBER є досить хороші, хороший матеріал, продуманий сам по собі, нічого лишнього і дуже комфортний. От у мене є такий маленький гриль Smokey Joe. І, чесно кажучи, поставити в машину, поїхати отак десь на природі пожарити чи на рибалочку сходити. Саме то, більшого не, не потрібно навіть. Чотири куска м'яса от ми положили, і я думаю, там можна було би ще декілька покласти, але нам цього достатньо. У нас сім'я невелика, чотири шматочки нам достатньо. Так, є. Пройшло три хвилини. Перевертаємо і дивимося, що в нас тут. Ану. Опа. Таке собі. Бачиш, замало. Замало йому. Угу. Пробуємо його трошки ставити туди, де воно не стояло. Ось так трохи порозкидаємо, щоб ще візерунок був. От. Є. Так, і знову засікаємо три хвилини. А тепер те, що я вам говорив на початку відео. Ми наші стейки знімаємо із прямого жару і кладемо на непрямий, тому що наше м'ясо вже має гарну досить корочку, і тепер ми повинні довести його до повної готовності. Але для цього нам потрібно, щоб воно нам не згоріло, тому ми ставимо його на бік, там, де немає жару, там, де буде набагато менша температура. Так, ось так ми його розкладаємо гарно. І далі воно буде повільно-повільно доходити. От і все. Наше м'ясо готове. Тепер ми його знімаємо і зараз будемо пробувати. Як бачите, досить непоганий колір. Місцями, можливо, трошки по краям воно було більше жарено, чуть-чуть підгоріло. Але це не страшно, тому що це лише чуть-чуть по краям. Все одно м'ясо буде дуже смачним і я думаю, що соковитим. Зараз будемо дивитися.
Досить непогано. На вигляд гарне. Тепер нам потрібно покласти по кусочку масла на кожен шматок м'яса, на кожен наш стейк, для того, щоб воно більш було соковитим і для того, щоб більш виражений був присмак. Ось так. Так, є, поклали. Так, ну а зараз будемо пробувати наше м'ясо. Подивимося, що вийшло. Що ж з нашими стейками. Так, візьмемо один шматочок, розріжемо і попробуємо. Ну, непогано. Колір мені подобається, принаймні. Оу, нічого собі, яке воно м'ягеньке. Клас. Ого, подивіться, яка красота всередині. Сок прям виходить із нього. І корочка досить класна. От за рахунок цієї корочки вся волога і лишилася всередині, тому воно таке соковите у нас вийшло. Так, ну що, пора вже попробувати. А то зараз... Так. Відріжемо шматочок. Ну, ну-ка. Ммм, просто клас. Оце смакота, да, це то, що треба.
Отож, панове, от і прийшло до завершення наше відео. Результати нашої роботи ви бачите в себе на екрані. Якщо вам сподобалось дане відео, проставляйте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях. До скорих зустрічей. Пока-пока.